Привіт! Це наш новий сайт із найсвіжішими кліпами з українського твіча. Тут ти можеш дивитися, знаходити улюблені моменти і ділитися своїми. Заходь, тестуй та залишай свої кліпи.
І показую вам Україну всю.
Не дергайся, все хорошо.
Хоч защіпни?
Да.
І коротше, і це вже 59-й день уже, як я подорожую Україною. І, ну.
Складку? Ну хорошо, 17.
Складку? 18, кажу, ти теж не перебарщуй.
Ого, ти хочеш придушити?
Це зранку. Чи подивися, давай вкрадемо вівцю. Чи моя киця? Іди до мене, моя галюсь. Да. Іди, я тебе потрогаю.
Піся.
Ой, пісяє. Іди, іди, іди. І піся їсть. Я тобі дам, я тобі дам. Ля-ля, на тобі, маленька, на. Я тобі подам. На ще, на. Котик. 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 Де ти, люди, кіт?
Ну це він чилить на теплих камнюшках.
Вообще, в нього ця стоун масаж.
Ви популярний?
Ні, ми не про вас.
Ще ні.
Ми сьогодні були в старому місті, і я заходив в туалет пісять в заклад, і там був цей офіціант.
Долбойоб, боже, який ти їблан, сука. Ти долбойоб. Блядь, Назар!
Сказав, що ми туди не підемо, тому що він виглядає як гей.
Нет, я так не казав, я так не казав. Бля. Ти можеш ти цьомнутися різко? Чуєш, Назік? Назік, там на гамаку хтось спить, іди і отдай безалкогольне. Респект, братан.
Ні, але поняв, це як подарунок, типа, зубної феї.
Давай, фокусуйся. О, видно, отам є арка. І під нею всі такі виходять за мене. Так, коханий, звісно. О Боже, я щасливий. Я теж. Це найкращий день в моєму житті. В моєму теж. Я тебе люблю. І засасується. От приблизно якийсь такий от розклад подій. Дуже оригінально, не банально і зовсім не одноманітно.
Жалко, що не можна фіксануть колеса, щоб воно не їхало і сидіть на одному місці.
Йоу!
Браво! Бравісімо! Мужики! Увага! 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 Якщо ви на вашому весіллі, коли ваша жінка буде виходити і йти до вас, не будете плакати, я вас попереджую, будуть у вас проблеми. Навіть якщо не хочеться плакати, все там собі отако зжали, отако. І плачемо. Почули мене?
У всій області.
Добрий день.
Бля, типи! Ну як ви здороваєтесь? Ну это пизда, ну глянь, я ще раз, блядь. Що це за привіти, блядь?
Добрий день.
Подивись, блядь, як він став ще краще. Та ніхуя себе. Ну здоров. <laughs> Щоб так всі вітались, блядь, ніхуя собі, блядь. Блядь, хорошо. Я завтра на рибалці їх проїбу. <laughs> Охуєнно.
Видума, це навіть уму непостижимо.
Вона до цього, до теста каже: вони не мої, вони не мої, вони мені не надо, вони не мої. Коли кажуть, що ну це ж вже все точно твої. Вони мої, ну вони мені нахуй не надо. <laughs> Бля, бабка пиздец.
То є йому й дійшло.
Ладно, бодь, розбань його, сука, бля, розбань, я щось схарився в секунду. Бля, ну тупо спамить, спамить, спамить. Думаю, що ж там таке уже, блядь. Зайшов, це робиться 2 секунди, от зайшов, але йому треба було це. Фу, що я, блядь, що, блядь. Я щось зі мною робиться. Це оці передачі мене доводять. Мене доводять ці передачі, блядь.
Перші підозри.
Камеру на бабку мені! Давай!
Получається, мене брат племянник. Скотина ти.
Ти скотина!
Ти вона ще бурує! Вона бурує, бабко! На, блядь! Вона бурує! Вона бурує далі, їй похуй! Їй похуй!
І спалила його паспорт.
Кстати, ти знав, що я пукаю?
Ахуєть, а до чого мені ця інформація?
Що коли ми стрімимо, я пержу.
Я тоже.
Клас.
І що?
Прикольно.
Всі люди пердять, ви теж пердіть.
Не, ну я прям громко пержу, і мені інтересно, чи чути.
можете пернути.
Рек одягнув шапку на свій меч. Блять! Блять!
Я тільки це побачила, блядь!
Пізда. Пізда.
Єбать, ну він сірий, тупо, він вже згнив, блядь.
Так це він надів шапку, а він зелений, в колір тіла.
Хто зелений?
Хуй.
А шапка!
Ну, шапку, одягнув шапку, просто це шапка.
Шапка! Це друга! Шапка друга!
Це просто шапка.
Ні, шапка друга, вона вже, подивись на неї, вона вже іспользована 10 раз. Дивись, ну вона пополоскана. Що білого немає, пополоскана.
Що, блядь? Ти про що, нахуй? Яка шапка, блядь? Я про звичайну шапку на
Ти що, не бачиш? Для чого? Що він надіває на хуй свій?
Я з нею одружений, я з нею живу вже скільки років, блядь. Не туди сувати.
No.
У уролога, у уролога, у уролога.
А, конечно, конечно.
Я сам біню не читав.
Я побачила твій взгляд вообще-то налево і давай.
<laughs> Я не дивлюсь наліво. Запомни це, дівчинка моя. <laughs> Фу, блядь, який крінж, блядь! Фу, видаліть. У мене тут прикол.
Але ти
Це Болівуд. А оце дерево, те, що ліворуч, це типу wood, дерево, а больно, типу, йому. Вона каже ай, і типу це Боллівуд. Типу, больно дерево, больно wood, дерево, і вона каже ай, Боллівуд, і тут знімається тут.
ще раз, ти ще 10 раз ще об'ясни, ніхто не поняв і не почув. Ще раз об'ясни. Та ще раз об'ясни.
Ну, типу, Боллівуд.
Да, а що це?
Дерево, типу, больно, вона каже ай.
А, ніфіга. Реально.
<laughs> Не получилось у мене, дякую величезне, але.
Так подожди, ти зараз маєш 3, а послезавтра нам даси і будеш мати 23, так це ж заебись. Вот так от.
Ну, нормально, нормально придумала. Мотиваційні курси. До нас не записуйтесь.
Якось йшов шарайоб по вулиці і зустрів джина. А він йому каже: "Вас мобілізовано". Але потім я вирішив: ні, ніхуя, Польща чекає. Це були останні слова відомого австрійського.
Так.
Гадав, що з цим раундом ви більше друзі, але ви знайшли переможця. Мені довелось поговорити з помічником, відверто кажучи, я не думаю, що випробування, яке він для вас влаштував, було достатньо складним. Пожалуй, мені приз, пане. Приз, ну звісно, міледі повинна отримати приз. Важкі, чіткі намисто. Скільки? 220! Ми в плюсі!
В якому нахуй плюсі?
Друзі, по моєму промокоду.
В якому нахуй плюсі ти в'їбав 500?
По моєму промокоду olsior ви можете в'їбати 500 бусів і виграти 220. Виграш 0,5%. Це без реєстрації смс виводимо на крипту, в буси, в метал, на босів, як вам завгодно. Чекайте мене в прошмандовках PlayCity завтра вранці, чат.
Ахуєть.
Що таке? <laughs> Це класичний мем ситуація, типу, любий, скажи, будь ласка, ти будеш мене любити, якщо я стану хробаком? Типу, це.
Блін, а ти любив би мене, якщо б я перетворилася б в жука Василя?
Ні.
Одна з ключових ознак тебе, і за що я тебе люблю, це те, що ти людина. Одна з першочергових. Ти образилась? Та ну не починай. Я помер. Та ну все. <laughs> Давай обійму. Все, все, все. Я би був з тобою, якщо би ти була навіть якщо би ти була цим. Якщо би ти була мухою парною оцією червоною. Все, не ображайся.
Вони повернулися, гармати увімкнені по всьому кораблю. Слава Богу, слава мені, дебіл, я це зробив. Не Бог, я, блядь, своїми нахуй руками, ти долбойоб, блядь, поки ти там сидів, дрочив на екран, блядь. Боже, хто зробив його капітаном, блядь? Зрозуміла. Айзеку, паливний склад розблоковано. Це дасть тобі щось, дасть тобі. Це тобі точно щось дасть. Я не буду казати, що, тому що я реперка, а ти мене не зрозумієш, я дуже швидко розмовляю. Але це тобі точно щось дасть. А я побігла далі влаштовуватися на іншу роботу. Чула, потрібні, ну, є вакансії на реперок. Я реперка, я побігла, блядь, читати нахуй надшвидкісний реп, нахуй, блядь, сука. Айзеку, відключи блокування вагонеток з інженерного, а я відкрию станцію містка. Зустрінемося там. Я теж репер. Бля, кожен другий репер, піздець. Я не репер, а ти.
Ніхера не бачу.
Хорош, Алін! Боже, що
Бетмен, це просто Бетмен.
Я просто в праймі.
Запомніть, нахуй, у цьому світі вас можуть вам максимум дати це в рот, виїбать жопу, не кончать на обличчя і харкнуть вам в їбальник. Я в ахуї, блядь.
Да. Блять, встигну йому в коліно. Блять.
Я їбав! Просто андони, блядь, два нахуй! Пуцеринки тупі, блядь, якби я їх трахав, отак би, блядь, на крісло насадив, сучку, блядь. Просто, блядь, ще й бутилочку в жопу би, блядь, заткнув, нахуй.
Та іграшка красива, що то є, це Baldur's Gate 3. Чи ти про що? Чи про яку саме ти іграшку? У мене є багато іграшок. Різного призначення.
Боже, ви що зі мною робите? Блін, чому? Закрий двері за собою. Свен, йди закрий двері. Закрий двері. Ти бачиш, що я тут хочу вкрасти? Що ти дивишся на мене? Йди закрий двері. Ти чуєш? Іди закрий двері, давай. Ти дивися тут.
Куди знов зникає твій милий сад закоханих лілій, там, де пахнуть вони. Спи серед ночі твій милий, знов закоханий в квіти, шкода квіти не ти. Ти запитаєш у себе все, що треба, не треба, розкажуть вони.
А, бажаю бажання побувати у Львові, амінь. Все, <laughs> я все сказала.
Расскажи.
А ржавий тромбон — це коли мальчик так раком стає, ти йому лижеш жопу і ще спереді пісюнчик надрачуєш, і типа як на тромбоні граєш, і ржавий тромбон називається.
Охуеть.
Тобі не делали так ніколи?
Нет, слава богу, мне так никогда не делали.
Ти багато що потеряв. Там оргазми дуже хороші потім получаються.
Я, пожалуй, откажусь, бля. От такого.
Не, серйозно, мені делали, блядь, я вообще в ахуї був, типа, вообще охуєнно було, блядь.
Хороша людина, донатить, гарно жартує, займається сексом виключно з чоловіками, хоч і прикривається дівчиною, класика. Але таке питання, ти не міг би його забанити тут? Тегніть його, будь ласка. Нащо ви мене тегаєте, ви що?
All systems go. Sun hasn't died. Deep in my bones, straight from inside, I'm waking up. I feel it in my bones, enough to make my systems blow.
Передай, будь ласка, привіт другу Володі. Він зараз спить і пройобить твій стрім. Володя, привіт! Рада, що ти це дивишся, можливо, в кліпі, а можливо, на Ютубі. Ти, звісно, дуже великий молодець, що ти майже о 12 годині ночі вже спиш. Мені б хотілося, <laughs> насправді, такий самий графік, як у тебе, але ні, я тут сиджу, і я не знаю, хто більше із нас проїбався в цьому житті, чи ти, який вже відпочиває, чи я, яка тут сиджу, співаю. Всього тобі найкращого.
Є? Добре, давай ще швидше. <laughs> Попробую.
Все, я все запам'ятав. Я все запам'ятав.
Потім почнеться.
Я жодного разу зараз не зіб'юсь. Жодного.
Буду дивитися.
Увага, починаємо. Давай.
Давай. 7, 8. Пам.
Раз. Ой.
Така, така.
Ciao, bitches, I'm Лері Сука, a.k.a. Богдан. Мені 26 років, я займаюся.
Леди, сука, a.k.a.
Я їбу.
Ребята, я вообще за те, щоб у всіх були свої дрочильні друзі, у чоловіків і у дівчат. Це ж класно з друзями розділяти цей досвід, коли ви вчитесь мастурбувати. Просто такі, типа, ну, це що-то нове, це цікаве що-то для мене, це кайфове що-то для мене. Я, типа, хочу цим поділитися з друзями, якось з ними розділити цей досвід, подосліджувати це разом. І ти ніколи. Ну, це я навіть вам зараз вообще не жартую, це, ну, я просто кажу, як воно є, блядь. Не думаючи, що це там щось неправильно, ти просто такий, ну от новий entertainment тепер у нас <laughs> з кінтом з'явився, ну от подосліджуємо його разом. Я взагалі не розумію, чого це стало, блядь, неприйнятно з віком. Я б і зараз, може, з кінтами би помастурбував, блін.
Я буду робити, я буду, блядь, працювати більше, ніж ви. Я знав завжди, що треба працювати для того, щоб були біти. Щоб мені похавати, мені треба гривні. А для того, щоб були гривні, мені треба працювати на заводі. І я буду працювати ще більше, ніж ви всі. І я буду працювати більше, ніж твої дяді.
У мене, як виявилося, я замовила перуку в секс-шопі. <laughs> Це було так смішно. Я, коротше, замовляю, а там нормальна назва магазину. Така думаю, ну, нормально, нормально. Пишу, замовила все. І мені приходить якась дивна смс-ка від якогось магазину MySex. І написано чисто, знаєте, оце, щоб підтвердити замовлення, перейдіть за посиланням. Я така думаю, блядь, спам, напевно, якийсь. І заігнорила. Я кинула їх повідомлення в спам, така думаю, хуйня якась, я ніяких MySexів не замовляла. І, коротше, через деякий час приходить мені смс вже в Вайбері, знов цей MySex, і кажуть: вітаю, ви оформили замовлення там на таку-то суму, такий-то товар. Я така, блядь, це ви були. <laughs> Серйозно? Чому назва друга, думаю, капець. Я, коротше, офігіла, та, я підтвердила замовлення і накладним платежом, бо, блін, така підозріла компанія, що ну його нафіг.
Привіт, давай познайомимося. Мене звати Сережа, а тебе як звати? Мене звати Ваня. Давай займемося справжнім чоловічим коханням. О, да, о, да. <laughs> Ой, блядь, вибачаюсь. Ой. Ми тепер закохана пара. Да, тепер ми закохана пара. Давай, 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 давай замуж. <laughs> Давай замуж. Давай. <laughs> Давай, давай.
Блять, тут нарізка. Стопни. Тут нарізка, як ми стрімимо нарізку, як ми дивимось нарізку, і може ще це кліпнуть, і це буде в нарізці. Чи як?
Це слова повне кидалово, твої друзі вони кидалово, життя схоже на дно, в якому ти живеш давно. При вході в кіно не купиш квитка та не здаси його. Актер, але не обираєш роль, сюжет не пише твій сценарист. Відчуття таке, наче ти потрапляєш в п'ятий блек.
Можу так, які?
Ой-ой-ой-ой-ой. Ха.
Шу! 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 Уш! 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 Ти в карате так знаєш. Уш! Уш! Шу!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Бля.
І він нестабільний. Прямо як я. Блять! Курва!
Все, блядь, не віддавай.
Все, добре, давай. Я, короче, думаю, що хватит.
Так, да, хватит, хватит, хватит.
Так.
Все, давай, поувереннее, поувереннее. Яйца в кулак сжав і
Так. Яйця?
Ця нарізка спонсорована фондом Петра Порошенка.
Тільки там.
Да, вікінг, піздець, вікінг прийшов, тікаємо, Марімух, тікаємо. Я правильно зробила?